Юний серійний грабіжник наводив жах на жителів Недригайлова цілих два місяці. Його жертвами стали півдесятка жінок.
Тогда набросился на свекровь, начал ее сильно избивать. Я как бы потеряла сознание, потом пришла в себя и м, просто на- начал забирать у меня сумку.
Грабіжник нападав на жінок, жорстоко бив і відбирав цінні речі. Побиті садистом-розбійником зараз у лікарні. У Геннадія покалічена дочка.
Когда я ее увидел, это был просто-напросто б- очень большой шок. Она вся была побитая, окровавленная, перебитая переносица, глаз порезанный, голова в трех местах пробита. Ну, дальше принимали меры хирурги.
Коли грабіжника затримали, з'ясувалося, чому так довго не могли впіймати. Молодик був приїжджим і до Недригайлова приїжджав на гастролі.
Під час е, затримання хлопець зізнався у вчиненні даних злочинів, а також в нього було вилучені речі, здобуті злочинним шляхом, проведені необхідні слідчі дії, які е, підтверджують його причетність до вчинення цих злочинів.
А коли юнака привезли до суду, родичі постраждалих мало не вчинили над ним самосуд.
Ти чуть дитину, блядь, не ізуродував! Гена!
Йому лише 17 років, мешкає в сусідньому районі, виховувався у пристойній родині. Відібране у беззахисних жінок-перехожих грабіжник здавав у ломбард і витрачав на юнацькі забавки.
Чим ви вдарили? Куди ви її вдарили?
По носу.
Чим вдарили?
Е, Желізною резиновою трубкою.
По носові. Далі що було?
Я сумку забрав і втік.
Поки що молодика викрили у півдесятка жорстоких нападів. До винесення вироку юний садист перебуватиме за ґратами.
Обрання підозрюваному запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Те, що він може переховуватися від органів досудового розслідування, в подальшому від суду. Існує ризик, що він може вчиняти інші кримінальні правопорушення.